Премирного і благодатного дня четверга. Такий файний день, <clears throat> такий файний час. Любо і мило знімати відео на фоні моєї улюбленої дерев'яної церкви. Сьогодні навчають нас діти. І саме нині нас навчає Василь і Данило. <clears throat> Дивіться, так тепло, що комарі прокинулися. Ну, нічого, дай їм Боже здоров'я. І я недавно був прихворів, як вам відомо, і Данило і Василь носили дрова, як попросив, із шопи. Шопа – це дроварня або дровітня, із шопи у кочегарку. А я дивлюся декілька днів підряд, щось досить підозріло виглядає, бо у шопі, вже у кочегарці, дрова лише смерекові. Ну, вони непогано горять. Виявляється, що ККД смереки вище, ніж ККД бука. Просто біда є в тому, що на кілограм смереки треба більше її, бо вона легка і пориста, аніж на кілограм бука, бо він плотний. І я так кочегарю, кочегарю, і вже сьогодні зранку буквально пішов у шопу набрати дров, дивлюся, а в шопі залишився самий бук. Ха-ха, нічого немає. А виявляється, мої два легні, замість того, аби носити тяжке дрова, бо бук важчий, нащо мучитися носити бука або граба, коли можна носити смереку, смерека легка. І вони носили те, що їм було легке протягом декілька днів. І я їм і за те дякую, але трошки схитрували. А мені це нагадало різницю між зрілістю і дитинством, і дитячістю. У зрілості ми вже знаємо, що навпаки, важчі речі добре є робити наперед, аби потім тобі на завершення, на кінець, залишилися справи легші. Натомість, коли ми є незрілі, коли ми є дітьми, то ми намагаємося навпаки. Ми намагаємося спочатку зробити речі легкі, а потім, коли вже виходу немає, ну то добре, роблю те, що важке. Ну, але і це нам є файна підказка, до речі, це нам є файна підказка, в якому етапі або в якому стані ми є зараз. Якщо і зараз, неважливо, чи тобі 30, 40, 50, 80, ти намагаєшся зробити спочатку легше, а потім важке, то вітаю тебе. Ти в певному сенсі вернувся в дитинство. Ти в певному сенсі вертаєшся у незрілість. Ти показуєш, що ти приймаєш рішення незріле. Але якщо навпаки приходять до тебе випробування, приходять служіння, робота, якісь обов'язки, і ти насамперед виконуєш те, що тобі не подобається, що важке, що трудне, а потім уже на завершення, як вишеньку на тортик, щось легке, то вітаю тебе, нарешті ти дорослішаєш. Оплески, браво!
Тому дякуємо Василю і Данилу за таке файне нагадування. Носім спочатку тяжкі дрова, спочатку букові, спочатку ті, які справді важать, які нам не хочеться носити, а потім уже носім дрова легші. Або там дрова взагалі, які ми колемо на тріски, на розпалку. І також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Ця збірка, якій вже, вітаю вас, більше року. Ми її розпочали, виявляється, десь 5 чи 4 березня минулого року. І <clears throat> дуже успішно зробили просто купу речей. Я десь вже один раз звіт давав, надіюся, десь ще дам один звіт. Або і не один, або якщо перемога буде швидше, то і один. І я вам дякую, бо це просто чудова нагода. Це чудова нагода, коли, ну, я бачу різних друзів, різних волонтерів, різних військових, різних переселенців, різних людей у потребі і маю нагоду допомогти. Маю звідки. Власне, з цього нашого так званого фонду для перемоги. І між іншим, останньо ми там, одна дівчина з Ділового, сама така юна, <clears throat> мала день народження, написала у Фейсбуці: «Не хочу подарунків на свій день народження, але якщо мене хочете привітати, то задонатьте на адаптивні кофти, такі футболки для військових». Адаптивні — це з одного боку ціла кофта, а з іншого боку майки і такі футболки розірвані, розрізані, зашиті і защіпаються на різні защіпки, тобто для людей, які поранені. Або там позавчора чи вчора ми з вами задонатили одному волонтерові на причіп, файний новий причіп для цілий, для автомобіля, бо він має так багато служінь і все служить на легковику своєму, а не встигав, то тепер з причепом буде мати нові можливості. Так що дякую вам, це все ви робите, це все робите ви без перестанку, кожного дня, більше і більше. Тому будьте благословенні всі, хто вже скидав бодай гривню, бодай копійку. І пригадую всіх, хто хоче далі брати участь, є описи карток внизу під відео. Хто хоче для перемоги, для військових або для переселенців чи людей у потребі, то там є мої картки. Хто хоче задонатити на бограч, який готує отець Володимир, то там є посилання на його реквізити. І хто хоче задонатити на знищення ворогів, які прокидаються наново, на голубці для хлопців наших військових, то там є посилання на картки отця Михайла. Тримаємося. Здається, що найважче, найстрашніше позаді, але ще важче нас чекає впереді. Тому не відкладаємо собі найважче наперед, боремося, тримаємося і не здаємося. Майтеся файно, мир вам!